Привіт! Хочу сьогодні тобі розказати про перехресні елементи в різноманітних системах світосприйняття, або навіть сказати, коли наука, вона все ж таки десь витікає з старих знань, ці емпіричні історії, вони мають коріння в духовних вченнях і взагалі, як це все разом працює. Поговоримо про типажі тіла, про структуру тіла. Як дієтолог скажу, що колись я почала з класичної системи і дійсно знаючи, перед тим, як працювати з клієнтами, які приходили на схуднення, обов'язково треба було обов'язковим елементом, і це до сих пір є, в практиці дієтологів є визначити типаж тіла, тому що ти маєш адекватно показати клієнтові, на що його тіло взагалі здатне. Що я маю на увазі? Є гіпостеніки, є нормостеніки, гіперстеніки. Якщо ви розумієте, про що я, тобто є люди, які завжди будуть худими, є люди, які такі нормальні, і вони можуть туди-сюди якось трошечки там коригуватися, так? А є люди, яких завжди буде трошки більше кілограмів, але для них це є норма, і це нормально теж. І є такі тести, да, там перевіряється зап'ястя, є більш точні замірювання, все це є. Друга історія. Давайте поговоримо про йогу, так? Його терапевтичні знання і взагалі просто йога мільйони років цим знанням. А я не говорю про західну класичну йогу, західна класична, так? Ну, вона так вже називається, яка є просто, вона стала таким спортом, фізичними вправами, навантаженням. Я говорю про і духовний розвиток енергії. Вся йога побудована на переміщення енергії, так? Ну, тобто це головні історії. І ось якраз є така класифікація по йозі, їх теж три. Є доші, доші – це типажі тіла, це є вата, піта і капха. Так? І вони можуть бути змішані, вони можуть бути в чистому вигляді, що це дуже рідкість велика, але ситуація в тому, що так само, якщо ми їх прирівняємо до гіпостеніка, гіперстеніка і нормостеніка, вони реально релевантні, вони один в один схожі. Єдине, що дає дієтологія, вона класично працює з усіма однаково, але в йогі є така історія, що так як це різне поєднання енергії всередині однієї людини, там і їжа підбирається вже виходячи з цих енергій, так? Ну, типу, согласно цим енергіям. Ну і третя історія, вона така найбільш духовна, і це історія нашої душі. Це теж про енергію, звичайно, але це історія нашої душі, яка приходить, втілюється в це тіло. Просто вдумайтесь, я обожнюю це слово «втілення». Душа обирає своє тіло для того, щоб пройти ті чи інші уроки, той чи інший шлях розвитку, який вона обирає. І вона вважає, що саме в цьому тілі їй буде найкраще.
Це одна частина. Є інша частина, і вони обидві для мене, вони обидві мають сенс, і вони існують в моєму світосприйнятті. Таких світосприйняттів систем є дуже багато, але оцей елемент, він майже всюди є. Я про що кажу? Або ви приходите, ви створені в цьому тілі Всесвітом, Богом, просто в що ви вірите, абсолютно що, не релігійно, а от навіть якщо релігійно, ви вірите в Бога, так? Ну, тобто Бог втілює вас саме в це тіло, тому що саме в такому обліку, да, саме в такому втіленні ви ідеальні тут і зараз. Ви ідеальні в цій системі, ви ідеальні в вашому світі, ви ідеальні в цілому світі, бо ми не існуємо окремо. Ми не живемо своє життя і проходимо свої уроки, ми взаємодіємо з усім абсолютно світом. Розумієте? І там теж є завжди варіації. Хтось приходить струнким, хтось приходить трішечки більшою косною масою, да? Ну, тобто треба більше тіла і більше жиру покрити це. А хтось приходить і балансує там між двома, і це теж частина цього шляху. Ось такі цікаві спостереження, всі з практики. Скажіть, як вам подобається вам? Можете поставити сердечко, підписку, коментуйте. Якщо вам цікаво, буду продовжувати і показувати вам паралелі, як переплітається весь цей світ від емпіричного до духовного і як ці всі три елементи поєднати для себе в найкращому гармонічному способі. Дякую.